Вітаємо! Наша команда Кібер Химери. Наш девіз – зв'язок тебе і медицини.
Зв'язок тебе і медицини.
MEDOP був створений для допомоги літнім людям або людям, яким необхідно регулярно приймати ліки. У його основі є L C D-екран, модуль реального часу, базер, він же спікер або піщалка, та енкодер як орган керування.
У інтерфейсі MEDOP є наступні розділи. Головне меню має два пункти «Встановити час» та «Переглянути вже встановлений». Меню встановлення часу має ще два підменю, а саме вибір дня тижня, вибір часу, годин та хвилин, та вікно, яке інформує про успішне додавання. Меню перегляду встановленого часу у верхньому правому куті ви можете побачити номер комірки пам'яті, яка вже зайнята. Всього їх доступно десять. При натисканні енкодера у цьому розділі комірка пам'яті буде очищена. Зараз я встановлю час та продемонструю роботу робота наживо. З правої частини екрану ви можете побачити сайт з точним часом. Як бачите, робот спрацював у вірний час. Є невелика затримка, але це пов'язано з встановленням часу вручну при програмуванні робота. Мене звати Максим, і в цьому проєкті я займався звуковим супроводженням меню. Дослідивши багато онлайн-вебсайтів, я знайшов фактори звуків, які не роздражають вухо. Їх я й використав в нашому проєкті. Для звука я пробував на собі та на різних людях, і вони нормально реагували на цей звук. Але мені було потрібно, щоб людина, у якої був наш MEDOP, швидко йшла до нього та приймала пігулку. Тому я його зробив не тільки лагідним, але й неоднорідним, щоб на нього швидко реагували. Я додав різкості звуку. Цей звук перемикання, це звук кліка, а це головне меню.
Мене звати Андрій, і в цьому проєкті я займався три D-моделлю. Референс цієї моделі я знайшов в інтернеті, та моя команда одобрила її. І я почав три D-моделити. В цій моделі я навчився скругляти краї. Також я почав мо-, моделювати цю модель, е, просто з прямокутника. Потім я зробив ножки та ручки. Потім я зробив виріз під екран, також під, е, крутілку.
Е, Потім я зробив деталіза... деталізацію цієї моделі. Я зробив ось такі кнопочки та дирочки. Також з ось цієї сторони також є дирки. З цієї також. Цю модель я надрукував повністю сам на своєму три D принтері. Цей робот максимально е, схожий кольором на Baymax, для того, щоб була максимальна асоціація з медобладнанням.
Ще раз усіх вітаю, я Данило. Е, Я учасник команди Кібер Химери. Е, Я відповідав у команді за код нашого MEDOP. Е, Значить, код я писав у програмі Arduino I D E версії два один крапка один. Е, Це код MEDOP, який я написав. Він, я його розбив на декілька файлів, і та кожен файл відповідає за якусь свою функцію. Наприклад, е, Smart Dispenser, він відповідає, це є основний файл проєкту, та в ньому прописані змінні, та е, він є файлом усього інтерфейсу. Файл R T C, він відповідає за відслідковування часу та за те, щоб наш MEDOP спра- спрацював у вірний час. Файл ValueBorder відповідає за обмеження енкодеру. Файл ViewDayTime відповідає за відмальовування у інтерфейсі днів. Файл DrawDay відповідає за відмальовування днів тижню під час вибору цих днів. Файл MainMenu відповідає за саме головне меню у інтерфейсі. Файл Sounds відповідає за звуки, які налаштовував Максим.